Лі, що ти їсиш? Смачно? Оп. Всім привіт! Біжу до курей. Мені потрібно одне яйце. Несу їм трохи залишків їжі, <laughs> смаколики, так, бо зерно в них постійно там є в годівничці. Це вже такий прикорм. Ну і до того ж я їх зараз випущу, вони підуть собі травичку їсти, равликів шукати. У нас доволі тепло, має бути двадцять чотири градуси сьогодні, вже двадцять. Правда, вже і обід. дванадцята. Ну що, порадують вони мене яйцем чи ні? Буде в нас зараз тортик. Буде! Ура! Дякую! Семен свої нашивки вчора забув тут. Грався. Просто так лежить собі у Франції. Військові нашивки українські. Це, здається, називається ще патчі, може ні. Якщо помиляюсь, виправте. Це Олександр Сашко, засновник благодійного фонду «Слобожанські ластівки», про якого я вам весь час розповідаю, нагадую. Це його презенти від військових, від бригад різних. І він мені їх презентував, подарував, а я вже, ну, скоріше, Семен виявив таке ось бажання, що мені треба, мені треба. І він колекціонує їх, там в нього кілька штук є. Коли ми були в Україні, він за нагоди, ну, переважно на заправ-, заправках, там продаються на око різні теж такі ось військового, військової тематики нашивки різні, то він собі придбав за свої теж кошти кілька штук. Чому був неймовірно щасливий, тож в нього поповнилась колекція.
Будь ласка, йдіть на вулицю, там можна і покричати, і побігати. Будь ласка. Ну, а коли ви підете гуляти? Буде вже вечір. Ну, добре. Так, в нас тут така ситуація склалася. Продуктів і смаколиків не залишилося, все поїли, але <laughs> стійкість батьків вражає. Навмисно не йду в магазин, насправді нічого не купую, тому що маю продукти, з чого приготувати, залишилось тільки приготувати. Діти на канікулах потребують більше їжі, більше смаколиків, більше всього-всього більше. І це стимулює мої, якщо не е, натхнення дає, то принаймні мої спроможності підключає. І зараз я буду готувати і пироги, пекти, готувати вечерю з того, що є. Найголовніше, великий плюс, що не треба йти на роботу сьогодні в понеділок, тож я можу ось так от, економлячи бюджет, не купуючи щось вже готове, а ось приготувати домашнє. Так, в даному випадку в мене є тісто, яке я готувала з маргарину, яйця, маргарин, борошно, воно вже не один день полежало, та, полежало в холодильнику, там його мені на чотири, насправді, пироги вистачить, ще залишилося.
Це що, правда?
Зараз я підсмажила ось яблука, десь тут шість-сім невеликих яблук, які з різних пакетів вже там не перший тиждень лежали, саме ті, які були трошки в'яленькі, трошки з плямкою. А дітки обирали, обирали найідеальніші, і врешті залишалося, накопичилося ось сім таких неідеальних яблучок. Я їх нарізала, підсмажила, трошки олійки додала. Зараз це буде начинка для пирога. Заливатиму це все ось такими вершками. Ось це риба, зайка, почекай.
Мама, що це таке?
Ось такі вершки в мене є, теж купувала їх в соціальному магазині.
Де риба? Не люблю рибу.
Стоять вони довго, довгого зберігання. Так, доця, ти любиш рибу насправді.
Я... Ні, мамо!
А, додавати вершки.
Я не люблю рибу. Ти що?
Добре, згущ... згущувач для вершків це ось така, ну, я не знаю, чи вмієте ви читати, але це симуль, французькою називається, це манка. Але манка не така звичайна, до якої ми звикли, вона з Ізраїлю, і написано там в інструкції, що вона для приготування маци. Не скажу, що я дуже багато їла в своєму житті маци, але мені цього цілком достатньо і непогано воно поєднується з вершками. Зараз ще цукор додам до яблук, корицю, і ось така буде начинка. Відкритий такий пиріг, тарт, не знаю, як ще його назвати. І в мене є ще фруктове пюре, ось таке з яблука. Я його теж додам зараз до вершків, щоб Ну, думаю, що так буде смачніше. Буде в мене яблучний-яблучний пиріг. Так, тут.
А он не отруйний?
Ні. Це морська зірка називається українською. А ти як сказала? Ну, ти ж французькою якось назвала. Як називається французькою?
Ем, L'étoile de mer.
Ясно. А, каркасон, ти повторив. Так, ось моя кориця, якою я зараз буду трохи тут посипати. Трохи нерівномірно, зараз виправлю це.
Мама.
Оп. Будемо трохи перемішувати. Пахне, так, Лія?
Угу.
Дуже смачно. Яблучним пирогом.
Бо це є яблучний пиріг.
Угу. Так. А тепер манку зверху насипемо. Так, дивіться, що я буду робити далі. У мене сметанник вже другий раз буду готувати. І ось, як ви бачите, вже половина відеречка <laughs> залишилась в мене п'ятикілограмового. Ось такого. Так, дехто мені писав, що фромаж блан – це білий сир, і що це ось кисломолочний сир такий, але насправді подивіться на консистенцію. Я це все ж таки називаю сметаною, а не сиром. Тож таке, хоча так, фромаж перекладається як сир, білий сир. Ось, буду зараз додавати в тісто. Тут ось два яйця, цукор вже є. І буду додавати олію, не маргарин, не вершки, а саме олію для жирності. А також в мене є, дивіться, яка, яка сода, бікарбонат. Ось, буду гасити його оцтом і теж додавати.
Так, ось так я дістала. Ще он булькає начинка. Коли охолоне, воно більше застигне, буде супер, так як треба. Цей пиріг готовий. А сметанник ось так тісто виглядає в мене. Зараз ставлю його вже в духовку. Замазура? Ну що, як пиріг?
Смачно.
Миколай, ти спробував вже?
Я ще не спробував. Ну, а мама.
Ви ж не хочете зачекати, поки він охолоне, застигне. Треба їсти гаряче.
Ні, ні, ми просто, ми просто кажемо правду.
Я бачу.
Голодні діти. Так, ось що вийшло. Такий ось коржик, який я розріжу зараз на дві частини. Буде в мене сметанний крем. Сметана з цукром. І в самому відеречку залишилося менше третини сметани. Мабуть, ще на один раз вистачить. І ще що ми їмо, що їдять діти, коли немає снеків, а хочеться постійно щось їсти і гризти. Ось це е, кукурудза для попкорну. У нас є машинка для попкорну. Дуже класно, тато дітям придбав. І ще в нас є фіники. Теж йдуть, коли вже немає чого, то фіники теж підуть, тим більше, що вони більш корисні, ніж цукерки. Тож доїдаємо запаси, не голода... не голодуємо, у дітей є що їсти. І виходить так, що навіть більш здорову їжу, якщо у мами є час приготувати всі ці смаколики.
Та що не в ту сторону педалі.
Ти можеш, я вірю в тебе.
Не в ту сторону педалі ходиш.
Давай. Ти не в ту сторону.
А ще я можу ось так от.
Стояти?
А?
Я знаю, що зробити.
А себе ось так от їхати.
Я обов'язково виплачу.
Так. Сьома вечора, діти ще гуляють. Іван ще не приїхав з роботи. Він сьогодні запізнився аж на півтори години. Майже годину тільки в одному місці стояв, була аварія, перекрили дорогу. Тож в заторі півтори години. І тому він, скоріше за все, затримався сьогодні на роботі. Ми вдень каза-, розмовляли, він сказав, що, мабуть, за-, затримається. Але в нього дві години тому мала закінчитись робота. Тобто, якщо він тільки на півтори години залишився, то має десь через хвилин двадцять приїхати. Ну, це якщо <laughs> додому їхатиме без заторів. Я готую вечерю, доволі швидко приготую. У мене буде в клярі зараз риба. Ось риба морська, ту, що я купувала в п'ятницю заморожену. Тут її кілограм. Ось так нарізаю зараз. Так, набрала Івана, він сказав мені скинути сумки. Сказав, що він недалеко. Оп! Ловіть, будь ласка, бо зараз за паркан вилетить. <laughs> Що й мало статися, ось і татко. І справді недалеко.
А що його
С... До тата піді... Лія, зайди, будь ласка, у двір.
Ні, зайди.
Не виходь. Продукти там він купував сьогодні в день деякі. Тож ми не зовсім без їжі залишились, так? Завтра в нас магазин наш улюблений буде. Зателефонувала я йому, тому що в мене сіль закінчилась вчора. І тут же ж я рибу дістала, нарізаю рибу, а її ж посолити треба. І гарнір теж, картоплю. Тож я набрала його дізнатися, чи він скоро приїде, чи йти десь шукати сіль. Ну, виявилося, що він вже тут. Біди не сталося. Так, щось Семен приніс сумку, солі не бачу, зато бачу <laughs> три різновиди сніданків сухих. Оце тато розійшовся дітям. Придбав. І ось такі печивка. Еко Плюс – це марка Леклера, власна марка. Захотілося, мабуть, таких печив. Це рідина ополіскувач для посудомийки закінчився. А тут багато кави. Капучино, ось таке еспресо, а це дітям гарячий шоколад. А, є ще одна сумка.
Тільки смаколики тато купив. Ну, от яблука корисні тут скільки? По два кілограми, так, мабуть, пакет? Цікаво, по чому? Кілограм. Скільки пакет? А? Ну, по євро п'ятдесят. Так само, як в Нетто я купувала.
Маріо дрон.
Цукерки желейні, ну, самі задоволення. Не те, що мама пироги пече. Так, це багети. чотири штуки, три плюс один. Акція така стандартна. Шоколад, сік, ось сіль. Саме так зазвичай виглядає. Морська сіль. Сік такий, яблучний. Оце, не пам'ятаю, щось типу кексу ж, так воно на смак?
Солодкий.
Ковбаска. Миколай йому дозволив трошки пограти на комп'ютері.
Ні, так Петро каже, що почитав.
Ось так, почитав, так, і потім вже грав. Е, тортик, поки не забула. <laughs> Тому що згадаю, що не зафільмувала і вже не буде що знімати. Тобто такий супер спрощений, простенький тортик, сметанник розрізала, там крем намастила і зверху, і все. У нас буде, <laughs> він швидко розтане. Встигла зафільмувати. Ще в нас буде на гарнір брокколі. Соус зроблю з чесником. І картопля фрі, я її в нашому аерогрилі. Ось так він виглядає, Мулінекс. Буду його зроблю, воно без олії смажиться. Це те, що від пирога залишилось. Запобіжник. Так, а з цієї сторони. Однією рукою важкувато це робити. Дякую. Щось не сильно допомагає. Так, треба <laughs> доклад... Ну, зроби. Дякую. Що б я без тебе робила? Тільда почесна кролиця. Ви коли-небудь уявляли себе кимось іншим? Великим дослідником, наприклад, чи славетною королевою. Тільда дуже любила уявляти собі такі речі. Ось і сьогодні вона сиділа біля річки, що тихо дзюркотіла, і згадувала, як минулого літа її призначили почесною кролицею. Це сталося, коли вона запросила на пікнік кролика, кроликів, які через літню посуху не змогли знайти собі харч.
І тоді вона запитала себе, а що, якби я насправді була кролицею? У вересні тисяча шістсот п'ятдесят восьмого року Виговський скликав у лівобережному місті Гадяч козацьку раду, що затвердила умови для повернення Гетьманщини під юрисдикцію польських королів. Польсько-козацький договір, що отримав назву Гадяцька унія, був дітищем правої руки Виговського Юрія Немирича. Цей договір був не чим іншим, як утіленням мрій, що їх плекала українська шляхта першої половини сімнадцятого століття. У битвах навколо Берестейської унії православна шляхта розробила анахронічну інтерпретацію Люблинської унії як угоду, що визнавала не лише Велике князівство Литовське, а й землі Русі в складі Речі Посполитої рівноправними учасниками федерації. Тепер Немирич вирішив утілити цю ідею в життя, перетворивши Гетьманщину на князівство Руське, яке приєдналося б до Речі Посполитої як третій учасник, рівний у правах із Польщею та Литвою.
Друзі, ну що, таким вийшов влог понеділка, діти на канікулах, я вдома, тож і ось такі звичайні домашні справи. Без пригод, але все ще попереду, тож залишайтесь на каналі, будь ласка, переходьте в наступне відео і не забудьте поставити вподобайку. Також сподіваюся, що ви підпишетесь на наш канал. Бувайте, всім гарного дня!